Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді жіночий горний велосипед Giant Liv Tempt два, модель дві тисячі двадцять третього року. Велосипед випускається з двома розмірами колеса двадцять сім і п'ять і двадцять дев'ять дюймів. Рама велосипеда виконана з алюмінія з внутрішньою прокладкою троса, і вага велосипеда з двадцять сьомим колесом в розмірі М чотирнадцять кілограмів чотириста грам разом з заводськими педалями. Манетки на велосипеді встановлені Shimano Altus M двадцять десять на дві і дев'ять зірочок. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк, для нас це дуже важливо. Дякую. Передній амортизатор ес ер Suntour X C M, пружина еластомерний, ход вісімдесят на ікс ес рамі або сто на більших розмірах рами. Обода Giant джі ікс нуль три ві двадцять дев'ять або двадцять сім, алюмінієві, двостінні посилені. Покришки Kenda Booster двадцять сім і п'ять або двадцять дев'ять на два і два дюйма шириною. Орієнтовна ціна цього велосипеда на сьогоднішній день сімсот тридцять доларів. Передній перемикач Shimano Altus M двадцять двадцять. Шатуни ProWheel алюмінієві на дві зірочки двадцять два і тридцять шість зубчиків. Задній перемикач Shimano Altus M двадцять двадцять. Касета Shimano Deore H G двісті одинадцять тридцять два зубчика дев'ять зірочок. Комфортне жіноче сідло Liv Sport. Дискові гідравлічні гальма на передньому і задньому колесі Tektro H D C T D K сто сорок дев'ять. В кареточному вузлі встановлений промподшипник. Магазин Velotime рекомендує цей велосипед як гарний жіночий варіант. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!